Протиріччя. Ми вчора з вами говорили про внутрішні протиріччя і мали знайти шляхи їх вирішення. Так. Яке насіння я вирощую у своєму житті? Алегорія пісочного годинника і людського життя, де спливає наш час. Але ось цей стиглий кавун, наше соковите життя ми споживаємо всі. Але хтось після себе лишає шкарлупиння, хтось засіває нові кавуни і лишає по собі нащадків, вкладається в них, виховує них. А хтось робить надзусилля і будує вітрила. Бачите, з скибочок кавуна вітрила. І змінює майбутнє. Яке насіння я вирощую у своєму житті?